Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, чудо іконою Зарваницькою, до якої молимось ми до кінця травня і кажемо, як завжди, щиро в четвер.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
І Христе прийди, просим щиро ми з сонячно воскреслими героями і друзями УПА З С У в Україну. Скоріше.
Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Дякуємо Богу за гарну сонячну погоду, за знаки Його, за скоре Боже пришестя, в тому числі, нагадаю вам я, у нас в Франківську росте каштан, який перший в світі розцвів восени після зяви біля нього Пречистої Богородиці на свято УПА Покрови. чотирнадцятого жовтня дві тисячі шостого року тоді Пречиста Божа Мати сказала: моліться, як розцвітуть каштани, прийде Бог і Україна повстане.
Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми.
Світла пам'ять, Царство Небесне нашим героям, яких фото бачите ви, які віддали життя до дві тисячі двадцять другого року. Після нього, дай Боже, сонячне воскресіння.
Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе,
Четвер, чекаємо після найстрашніших днів Твоє пришестя Боже. Хай Україна переможе.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська від Воскресного Хреста сто двадцятитрьохкілометрової хресної дороги УПА встановлено двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року у чистий четвер тоді, а нині в світлий четвер двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер.
У дві тисячі шістсот п'ятнадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». Нагадаю вам, що тоді було встановлено п'ятнадцять стаційних хрестів, і останній з них, що провезений був сто двадцять три кілометри, встановлений саме там, де має бути чудо сходження храму, з якого воскресне тисячу святих, і серед них буде славний генерал УПА Роман Шухевич та наш великий каменяр, в тілах нових, вічно молодих вернуться вони, і серед, е, воскреслих буде славний єпископ Миколай Чарнецький. За це подивіться на сторінці Петра Опришка, Захара Гвіздця, новини на Фейсбуці, дорогі мої, бо моя сторінка, як ви знаєте, на Фейсбуці, яка була п'ятнадцять років, яка несла неймовірні Божі вісті, на жаль, є заблокована, знищена. І робіть стоп-кадри, прочитайте, власне, той текст, що показав вам я, який є на моїй сторінці в Телеграмі. Ставайте підписниками тої сторінки, підписниками на Ютубі. Хочу вам сьогодні розповісти трошки я за те пророцтво, що люди перелякані, кажуть, як помер Папа Римський, останній уже згідно пророцтв Малахії, то все буде кінець світу, і недовго нам жити, і все таке інше. Кінець світу злих людей буде, коли Бог наш прибуде сонячно, воскресно, за що попередив він, що переносить ще пришестя своє з дві тисячі чотирнадцятого року, нагадаю вам я, навесні, коли очікували ми його у дві тисячі дванадцятому році. Якщо ми додамо суму чисел дві тисячі дванадцять, то отримаємо в сумі п'ять. Е, також, е, якщо додати дві тисячі двадцять перший рік суму, то теж отримаємо число п'ять. Спочатку цього тисячоліття таке число було у дві тисячі третьому році, у рік мого сорокаріччя, а ще має бути в дві тисячі тридцятому році. І дуже цікаве є відео нашого побратима, християнина, патріота з міста Дрогобича Кирія за е, чудові пророцтва Мусія Вернигори, який жив е, близько триста років тому назад. І я пропоную вам відривок з його відео, подивіться при змозі його повністю. Нагадаю вам я, що у нас в Франківську є велика вулиця імені Яна Матейка. Він, власне, автор цієї картини, сам поляк, знаменитий художник, який намалював славного козака Мусія Вернигору, пророцтва якого дуже вірили християни. І Польщі, звісно, замовчували це все московити злі.
Перед тим, як показати відео Віктора Кирія, хочу вам нагадати, що згідно пророцтв, даних від Ісуса Христа, відомі як пророцтво УПА з тисяча дев'ятсот сорок другого року до дві тисячі чотирнадцятого року мали статися криваві події протистояння сили добра в Україні і перемога України з Богом до дня народження Тараса Шевченка у дві тисячі чотирнадцятому році. Але Пресвята Божа Мати передала, що тоді на ікс років, тобто, можливо, на десять років, перенесені ті найстрашніші події, як ми переконалися. Тому відео Віктора Кирія, його думка, що щодо дві тисячі тридцятого року сума цифр якого дає цифру п'ять. Але я думаю, що Бог вже тричі переносив ці події. Саме у дві тисячі дванадцятому році, дві тисячі двадцять першому, хто слідкує за відео моїми, то я говорив про це. Переконаний, що перемога України після Божого пришестя має бути саме у цьому році, край до Дня Незалежності України, до свята Спаса, Преображення. В кращому випадку до свят Пресвятої Трійці. Слухаємо Віктора Кирія.
Те пророцтво Вернигори, яке описує драматичні сторінки останніх місяців закінчення цієї війни. Це пророцтво настільки неймовірне, що я сам би ні за що не повірив у можливість саме такого сценарію, який козак Вернигора описав ще у вісімнадцятому столітті. Не повірив би за однієї умови, якби перед цим, але того ж таки вечора мені не трапилося інше пророцтво, те, яке належить баварському провидцю Алоїсу Ірлмаєру, записане воно у п'ятдесятих роках минулого ХХ століття. До речі, Алоїс Ірлмаєр останнім часом став настільки ж популярним в Німеччині, як, скажімо, Нострадамус у Франції чи Ванга в Болгарії та Ерефії. А все завдяки тому, що описав своє видіння початку Третьої світової війни. Але нас наразі цікавить пророцтво Ірлмаєра про революцію, яка нібито відбудеться в Росії. Так перекладають це пророцтво на свою мову поляки. Отож цитую. У Росії розпочнеться революція і громадянська війна. На вулицях буде стільки тіл, що їх ніхто не зможе прибрати. Росіяни знову повірять у Бога і приймуть хресне знамення. Лідери правлячої партії покінчать життя самогубством. Я бачу юрби червоного і жовтого змішання. Буде бунт і страшні вбивства. Потім заспівають пасхальний гімн і запалять свічки перед зображенням хрестів. За молитвою християн загине чудовисько пекельне. Багато молоді знову повірять у заступництво Божої Матері. Пригадайте, що я говорив раніше у своїх відео. Ця війна є карою Божою, як для України, так і для Росії, за дітовбивство, за аборти. Адже у нас цей злочин є дозволеним чинним законодавством. І в нас ці закони є ще більш злочинними, аніж в Ерефії. Абсолютно переконаний у тому, що нова влада в Україні обов'язково зупинить цей геноцид.
Головне ж, ця інтерпретація пророцтва Ірлмаєра допомагає нам зрозуміти найголовніше із пророцтв Вернигори. Тож послухаймо, що писав Левель про Вернигору. У вустах українців, волинян і подолян зберігаються з покоління в покоління і передаються пророцтва козака Вернигори із села Дмитрівки за Дніпром. Він провадив таке святе життя і став таким відомим посеред його співвітчизників, що люди приходили здалеку до нього, аби шукати його поради чи просити його провіщення майбутнього. У такі моменти він зазвичай занурювався у магнетичний сон. Після смерті його могила була місцем паломництва і під час останньої турецької війни і раніше, коли якісь події здавалися передбачені ним. Багато його пророцтв збулися. За ці роки здійснилося і провіщення, яке стосувалося його власного мертвого тіла. Його краяни пам'ятали, як він передбачив, що його рештки будуть розсіяні по цілому світу, і тому стежили за його могилою. Але нижче від кладовища протікала річка, рівень води в якій кілька років тому піднявся так високо, що вона зруйнувала і розмила увесь цвинтар. Це зміцнило віру людей і зміцнило пам'ять про пророцтва, деякі з яких уже належать минулому, інші ж ще мають бути виповнені. Кінець цитати. Легенду записав із вуст українського народу професор Семірадський, цитую за Кострубою. В останні свої дні на старість жив у самотній хатині посеред лісу в якомусь хуторі. Одного разу він просить власників цього хутора повідомити його, коли з лісу вибіжить білий кінь. Справді, одного дня на заході сонця з лісу вибіг білий кінь, став перед воротами і заржав. Вернигора вийшов, сів на коня та зник у глибині лісу. І з тих пір його ніхто не бачив та не чув. Тут відразу ж можна помітити зв'язок цієї легенди з біблійною темою взяття пророка Ілії до неба на вогненній колісниці та із темою книги Откровення про вершника на білому коні. А інша легенда, як пише Коструба, стверджує таке: живе Вернигора десь у незнайомій країні, а на кінець світу він має приїхати з якимось вершником на білому коні.
Нагадаю вам за пророчі сни видіння, що на білих конях вертаються наші герої з Богом, і найбільше це бачили люди пророчі сни видіння над Хрестом Кобзаря Франківську.
Випливає висновок, що одне з пророцтв Мусія Вернигори про Україну стосувалося приходу до влади вершника на білому коні, який, відповідно до Святого Письма, буде коронованим вінцем. І цілком очевидно, що це і є той імператор, який за пророцтвом Алоїза Ірлмаєра отримає від папи королівську корону після революції чи то в Росії, а чи то в Україні. Ви можете запитати, а де ж докази, що це одна і та ж особа? А докази ми можемо знайти у книзі, виданій у Почаєві тисяча сімсот вісімдесят сьомого року під назвою «Зміст богословського морального вчення», згадано у творі Еразма Ізопольського, якого також цитує Коструба, і він пише таке. У другому пророк сповіщає про настання цієї щасливої ери по тому, як відбудеться кровопролитний бій між захисниками та ворогами України. І цей бій відбудеться біля підніжжя могили Сороки. Могила Сороки – це найвищий курган в Україні скіфської доби, біля якого відбувся бій Максима Кривоноса зі шляхтою в середині сімнадцятого століття.
А знаходиться цей курган на Вінниччині. Але тут мова не про цей давній бій, але про бій майбутнього. Це може бути бій у рамках громадянської війни, а може бути і бій із загарбником. Ви можете сказати, що москалі ніколи не зможуть досягнути Вінниччини. Проте інше пророцтво Вернигори вказує на те, що, очевидно, російський десант таки висадиться на Хмельниччині наприкінці цієї війни, а також на Київщині. Цитую це пророцтво без скорочень. Монархи зустрінуться та будуть радитися, а остання зустріч буде в Червоній Русі, але угода монархів не виявиться успішною. Будуть асоціювати відносини, аби почту розбудовувати, але ці угоди візьмуть і проваляться. Настане війна з турками, які будуть розбитими, і Росія, як дикий кінь, кинеться в серце Туреччини, але потім Туреччина відновить силу. Поляки почнуть повставати. Великий воїн із бойовою нацією переможе росіян, і тоді почне сильніше повставати польська нація, потім вдарить на москальський табір під Костянтиновом у яру Гончариха, розіб'є москалів, буде вже битися аж до курганів Переп'яти, Переп'ятич, де стоятиме другий московський табір, посипаючись скрізь московські трупи. Приєднаються до поляків турки та англійці, пройдуть через Київ, наповнивши Дніпро московськими трупами, дійдуть до далекої московської землі і нарешті приймуть москалі поляків як братів, і з ворогів стануть друзями. Польська країна залишиться в колишніх кордонах за допомогою турків та англійців. Маленька і маловідома нація повстане і набуде значення у Європі, і зазнає щастя Малоросія, але їй не прийде час, допоки не відбудуться великі речі. Я б сказав про них, але боюся, щоб Дніпро не вийшов зі своїх берегів. Більша частина світу змінить зовнішнє богослужіння, прийдуть нові уряди, зміняться або впадуть старі, і щастя триватиме багато років.
Що ж, Мусій, славний святий, який вернеться з Богом, з Божим військом, у тілі новому, вічно молодому сонця в четвер, знав ті пророцтва, які він не міг сказати в той час, бо більшість людей би не повірило, Дніпро би вийшов з берегів. Він каже, тому що Бог йому заборонив це казати, бо багато й мені Бог забороняв говорити того, що більшість людей не може сприйняти. А пророцтво щодо поляків польської держави підлаштували поляки під себе. Насправді це пророцтво щодо України і українців. Що саме наша нація є головна у Божих планах. Тарас Шевченко є той великий герой, який очолить нашу націю, а другим після нього буде Степан Бандера, прізвище якого означає Боже знамення. З італійської мови. Єднаймо Італію, Україну.
Живімо совісно. І нагадаю вам я, що сьогодні читаємо вісімдесят дев'ятий псалом. Я прочитаю два останні рядка. Нехай перебуватиме прихильність володаря Бога нашого на нас. Справу рук наших утверди для нас, справу рук наших зміцни нам.
І всім Божим людям.